Професійно-технічної освіти. Згідно з новим бюджетним кодексом, фінансування останніх повністю перекладено на місцеві бюджети. Яка ситуація із фінансуванням Стебницького професійного ліцею, дізнавалися наші журналісти.
Ну, на сьогоднішній день, з першого січня, ми всі е, являємося свідками тих подій, які відбуваються е, в нашій державі навколо професійно-технічної освіти. Це переведення навчальних закладів професійної освіти на місцеве фінансування. Стебницький професійний ліцей фінансується з обласного бюджету. Однозначно, у нас на сьогоднішній день проблем немає. По сьогоднішній день у нас виплачені заробітні плати, стипендії, тобто всі е, значить, фінансові е, потреби, які нам потрібно, нас держава поки що забезпечує. Наш навчальний заклад являється державним навчальним закладом другого е, атестаційного рівня. І саме завдання його – це забезпечити потреби, а то і навіть, можна сказати, права громадян на здобуття професійної освіти. В ліцеї є відповідна матеріально-технічна база. Є однозначно у нас е, кабінети, е, знову ж таки, загальноосвітньої підготовки, е, є кабінети спеціальної та загальнопрофесійної підготовки, п'ять сучасних кабінетів комп'ютерних технологій, де під'єднані, які мають доступ до мережі інтернет, вісім навчально-виробничих майстерень. У нас є два спортивні зали, спортивні майданчики, однозначно є бібліотека з певним бібліотечним фондом і також має бібліотека доступ до мережі інтернет. Для культурно-побутового дозвілля для наших учнів є актовий зал, є у нас їдальня, є відповідно і гуртожиток на сто шістдесят посадочних місць, і медичний кабінет, медпункт, а також стоматологічний кабінет. Навчально-виховний процес забезпечується інженерно-педагогічним колективом, який складається із двадцяти чотирьох викладачів і двадцяти майстрів виробничого навчання. Всі вони мають відповідний фаховий і методичний рівень. Значить, навчання на ту чи іншу професію, значить, здійснюється на базі дев'ятого класу, термін навчання три роки, а також на базі одинадцятого класу, термін навчання півтора року. Навчання здійснюється за такими професіями, як адміністратор-оператор комп'ютерного набору, обліковець, реєстрація бухгалтерських даних, електромонтер, електромонтажник з освітлення та з освітлювальних мереж, кухар, офіціант, бармен, штукатур, маляр і лицювальник, плиточник. Час навчання зараховується в трудовий стаж. Учні нашого ліцею здобувають повну загальну середню освіту, тобто отримують атестат зрілості. Крім цього, вони отримують диплом кваліфікованого працівника. Також є і матеріальне забезпечення, тобто стипендія в розмірі триста гривень, відмінники мають підвищену стипендію. Випускники нашого навчального закладу можуть продовжувати навчатися в інших навчальних закладах, тобто вищих. Це на підставі угод, які заключені із навчальними закладами середньоспеціальними, а також вищими. Крім цього, після закінчення нашого навчального закладу наші учні знову ж таки можуть забезпечуватися робочими місцями в містах Трускавця, Стебника, Дрогобича, тільки би вони мали бажання. Є така можливість, що наші учні після закінчення нашого навчального закладу лише по співбесіді, без зовнішнього незалежного оцінювання можуть проходити
Вступити на навчання у вище.
на навчання у вищі навчальні заклади, правда, на заочну форму навчання. Але само собою, що ці